Дякую. Дійсно, ми багато працюємо з цим, і ми фанатично віримо в індустріальний сучасний розвиток України і вважаємо самою великою помилкою економічною, ну, 30 років, якщо так загально, це те, що не займалися якби стимулюванням розвитку індустріального, розвитку промислового, розвитком переробної промисловості. В результаті ми бачимо це зараз, коли ми підійшли навіть до війни, і ми розуміємо, без макрофіна стороннього, з таким малим обсягом бюджету, без допомоги зброї було б нам дуже складно. І це треба зараз винести цей урок з цих подій, які у нас є. І, до речі, результат нас, України, що у нас там, хай нас там 41-42 мільйони, поляків так само, і у нас ВВП був в минулому році там 205 мільярдів доларів, а у поляків був 680. А в цьому році у поляків буде за 700, а у нас буде 150. Уявляєте, яка велика різниця? Ключова причина цього всього, і це дуже часто звучить, слабкий розвиток нашої переробної промисловості, яка робить первинні доходи суспільства. Первинні доходи суспільства, переробна промисловість – це завод, який має з'явитися. Завод не з'являється в Києві, завод з'являється в територіях. І для того, щоб він з'явився, тут, скажімо, ну, нейтральної позиції, чи, наприклад, там, щоб там не заважали, чи ще щось, цього дуже мало. Має бути спрямована політика підтримати того підприємця, який взяв на себе ризик збудувати цей завод. От цьому має полягати економічна політика. Взагалі, Захід як підходить до економічної політики? Це мотивація правильної економічної поведінки. Раціональна поведінка суспільства, вона має сильну економіку. Ірраціональна, вона не має такої економіки. На жаль, ми там православні, неправославні, ірраціонально дуже діємо. Тому раціональність полягає в тому, що мають бути виявлені підприємці, там, бізнес, той, який готовий на себе взяти ризик, і цей ризик має бути підтриманий державою, державними коштами. Ну, наприклад, я переконаний, що такі люди потенційно є в кожному регіоні. От як знайшлася там тероборона, які взяли зброю, пішли воювати, от люди знайшлися. Так і для відбудови знайдеться достатньо людей, які візьмуть на себе підприємницький ризик. Тому у нас підприємець, саме технологічний підприємець, має бути героєм завтрашнього дня. Однозначно. Тому що він дуже багато зробить корисної роботи. От завод називається, скажімо, як автоматичний ескалатор економічного зростання. Це Родрік сказав, був такий економіст дуже серйозний. Тому що, от колеги вже казали, як тільки з'являється завод, зразу навколо нього з'являється там багато чого. Ланцюжки постачання, малий бізнес, там, одяг, харчі, прибирання, що завгодно. Воно автоматично робить цю роботу. Ця робота не була зроблена у нас перед цим. Якщо ми говоримо про територіальну громаду, любу, в кожній є свої можливості. Крім людей, які дійсно, наші люди – це наш капітал, там є багато сировини, є напрацьовані компетенції, але воно не розкривається. Чому? Немає політики, яка має бути згенерована, щоб ці всі потенційні можливості перетворилися в реальність. Політика складається з інструментів.
Інструментів центрального рівня і інструментів регіонального рівня. Оцей набір інструментів, там toolbox, як кажуть англійці, він має у нас бути створений. Це кропітка професійна робота. І, до речі, якщо ми говоримо про конкуренцію економічну, то економічна конкуренція між країнами – це конкуренція економічних політик, правильних економічних політик. І 100%, коли ти бачиш, наприклад, історію економічного прориву, починаючи там від Сингапуру, Лі Куан Ю і закінчуючи Китаєм, ти розумієш, які цінності розвитку, яку політику застосувала держава. Тому нам треба створити цей набір інструментів. Зараз вже набагато більше говорять про промисловість, ми сьогодні чули, трошки воно було так еклектично, можливо, тому що ми розуміємо, що саме на цьому треба сконцентрувати ресурси суспільства, але про це більше говорять. Але ми тільки на початковому етапі знаходимося. Завдяки старанням людей, які фанати цієї справи, вони і тут сидять з нами, і ми разом це підтримуємо, це в хорошому сенсі. У нас є закон про локалізацію, є закон про індустріальні парки, почав працювати експортно-кредитне агентство, але інституції мають бути потужними. Щоб їх створити правильними і потужними, вони повинні бути фінансовані дуже добре. І коли, наприклад, нам кажуть, так дивіться, ми ж створили вже експортно-кредитне агентство, і де ваш експорт? Такі розмови можуть бути часто, але питання, що інституції, про які ми говоримо, і створення їх, це роки, це постійна робота і завжди фінансувати цей процес. Я приведу приклад Євросоюзу. Значить, там є сильна програма, взагалі сильний підхід і правильний підхід до питань державної допомоги. Вони застосовують, що таке державна допомога? Це приблизно 38-37,5% від капітальних інвестицій буде компенсовано в різній формі. Прямі гранти на створення робочого місця, звільнення від податків. Це без того, що там є інфраструктура, це де окремо, до якої приєднається, не треба йому капекс збільшувати, щоб побудувати завод. Так от, воно застосовується до територій, які мають 75% ВВП за паритетом купівельної спроможності до середньоєвропейського. Україна на сьогодні має 30%. Це було в кращому випадку. Після війни, очевидно, у нас буде і того менше. Це означає, що ми кандидат туди члени Євросоюзу. Це означає, що ми максимально можемо застосовувати отаку державну допомогу. І вона, от, максимум, який в Європі, це 37,5%. Я думаю, що у нас цей відсоток мав би бути більше. І ми повинні чітко розуміти, що це має фінансуватися. Це вже остання моя така теза. Всі ці інституції мають наповнюватися коштами. Взагалі всі 100% от секрету успіху країн приходили туди, коли країна всередині могла акумулювати ресурси розвитку, спрямовувати в інституції, які підтримують підприємця, і цей підприємець починав будувати всередині країни. Тільки після цього вже приходили прямі іноземні інвестиції. Тобто приклад інвестування в країні, яка ризикована, яка в війні, яка знаходиться на периферії Європи, дасть тільки наш підприємець, тому що тут грає ще роль такий важливий капітал, що да, я тут родився, тут мій вишневий садочок. От реально, воно дуже сильну роль грає. Тому перший приклад покажуть наші інвестори. Їх треба підтримати внутрішніми фінансовими ресурсами. Це означає, в нас має бути бюджет розвитку в складі державного бюджету захищений.
Хай це буде 1% ВВП, це там буде біля 50 мільярдів гривень. Ми це елементарно могли зробити і цілеспрямовано цими коштами, цими фінансами наповнити інституції розвитку, зокрема Державний фонд регіонального розвитку і тому подібне. Дякую.
Дякую.